Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо з вами на таку важливу тему, а що сьогодні працює в Інстаграм, а що не працює. Що нам, яка кількість контенту нам потрібна для того, щоб наш блог нарешті продавав, у нас було вдосталь клієнтів і ми не ходили від запуску до запуску. І в найближчі 20 хвилин ми саме про це з вами і поговоримо. Так от, з чого починається вся наша оця тема в Інстаграм? Да? Одного разу я вирішую, що я хочу щось продавати. Кожен з нас був на такому етапі, коли у нас є якийсь досвід, і я впевнена, що кожна людина, абсолютно кожна, може продати свій досвід в Інстаграм. Це величезна можливість. Але потрібно знати деякі принципи продажу. І от знаєте, скажу навіть за себе, я вже 3,5 роки продаю в Інстаграм свої інфопродукти, свої послуги, тверді послуги, які робляться ручками, да, як то кажуть. Але що я хочу сказати, дуже часто буває так, що експерти, заходячи і маючи оцей досвід, да, саме експертність або якусь класну професію, навичку, у них буває так, що не вистачає навички найголовнішої для Інстаграм – це продавати. Тому що навичка продажів, вона абсолютно важлива. Ну, це без неї знаєте, неможливо продати будь-який досвід. Тому ми сьогодні з вами якраз і поговоримо, а з чого ж складаються сьогодні продажі в Інстаграм? Знаєте, я зекономлю вам трішечки часу, тому що, знову ж таки, пройдений великий шлях і є те, що інструменти, які працюють, а є інструменти, які не працюють. І ми з вами сьогодні поговоримо саме про те, що працює. І перше, з чого хочу почати, кожен експерт, і будь-яка людина, яка хоче сьогодні щось продавати в Інстаграм, повинна зрозуміти одне. Все, що б ви не робили, ваш аккаунт – це ваш бізнес. І там теж є бізнес-процеси. І ми до цього повинні ставитися як до бізнесу і до бізнес-процесів. Інструменти, які нам дані для того, щоб нам продавати, просуватися, проявлятися, це сторіс, це рілси, це пости каруселі, прямі ефіри. Саме все це і є наші бізнес-інструменти. І я вам хочу сказати, що є різниця, як ми працюємо в сторітелінгу, як ми працюємо з інструментами Reels, як ми працюємо з каруселями, як ми працюємо в прямому ефірі. І цьому всьому потрібно навчитися.
Але головне, що на даному етапі, щоб ми зрозуміли, що саме через ці інструменти Інстаграм ми з вами проявляємось і говоримо з нашими підписниками, з нашими холодними підписниками, які потім прогріваються до вас і стають вашими клієнтами. Майже неможливо, особливо це якби є в товарному бізнесі, але в експертному бізнесі, коли ми пропонуємо саме нашу якусь послугу, наставництво, коли ми пропонуємо навчання, майже ніколи не стається так, що людина холодна прийшла, вона вас не знає і вона одразу прийшла і купила у вас. Як правило, ми знаємо з маркетингу, що нам потрібні оці 6-8 касань, да, до людини, для того, щоб вона, знову ж таки, довіряла вам і купила ваш продукт. І саме оці касання ми робимо через сторіс, рілс, пости каруселі і прямі ефіри. І кожного разу це перше, що ви повинні про це зазначити собі. І друге, це що наші пости, всі оці наші контентні одиниці, вони не можуть бути просто хаотично зроблені. Тому що я вам хочу сказати, раніше, рік тому, навіть рік тому, я до цих контентних одиниць ставилася таким чином. Я буду виходити, я буду робити, створювати, щоб про мене, не дай Бог, ніхто не забув. І це абсолютно невірна стратегія. Кожен наш інструмент, який ми з вами беремо, він обов'язково веде до чогось. Я не просто виходжу в сторіс, щоб про мене не забули. Я розповідаю щось важливе, яке веде до мого продукту. Все, що б я не розповідала в сторітелінгу. А я вам хочу сказати, що одна сторіс це дуже мало. Мінімум 5-6 сторіс. Для чого? Для того, щоб ми там могли розкрити ту суть, яку ми хочемо донести людині. За одну сторіс ми не розкриємо суть, людина до нас, знову ж таки, не буде прогріватися, да? Тобто вона не буде за нами, не буде бачити нашу глибину. За одну сторіс ми не зможемо відкрити глибину, ми не зможемо з ними подружитися. А я хочу вам сказати, щоб аудиторія у вас купувала, ви повинні стати для них другом, подругою, тому що саме оце зближення, оця довіра, вона і буде грати на ваші продажі.
Далі, не одна одиниця контенту у нас не повинна бути сама по собі. Вона не повинна жити своїм життям. Все, що б ми не робили, ми, от знаєте, ми робимо в контексті нашого продукту. Ми прям собі таки повинні. А що я сьогодні скажу в сторітелінгу, і це приведе цих людей на мій продукт. І знову ж таки ми повернулися. Бачите, тобто ми повернулися до чого? Що все починається з продукту. І знову ж таки, продукт теж не можна просто обрати собі з голови. Продукт ми повинні обирати, коли у нас є знання аналізу вашої цільової аудиторії або ринку, де ці знання будуть актуальні, де ваш продукт буде актуальний. І саме після цього ми вже створюємо свій продукт. Тому що, дивіться, ми витратимо дуже багато часу на створення продукту, а все, це вже минуло, люди вже, ну, наприклад, їх не цікавить ця тема, вже зовсім там інші технології, да? А ми іще там, як то кажуть, ну, там, ручку якусь їм пропонуємо, яка з пером. Але сьогодні вже пишуть, ну, зовсім іншими, да, там іноді навіть просто ми вже сьогодні водимо пальчиком по нашому смартфону. Тому не можна придумати щось з голови. Ми повинні почути ваших людей і вашу аудиторію. Тоді буде оцей конект. І коли ми почуємо, ми, і знову ж таки для цього є дуже багато способів. Також ми, ну, я можу перечислити ці способи, ми дуже багато цьому уділяємо часу на фокус-групі, яка проходить у мене і також стартує в цьому місяці, де експерти будуть створювати або коригувати свої продукти і свій контент так, щоб він системно продавав уже вас. Кожна одиниця контенту продавала безпосередньо ваш продукт. Тому оце таку систему ми будемо вибудовувати на фокус-групі. До речі, всіх запрошую. І що хочу сказати основне, як можна дослідити цільову аудиторію, це безпосередньо спитати у неї. Але, знову ж таки, хочу сказати, що не завжди цей метод дієвий, тому що сьогодні всі дуже зайняті і вони неохоче, деякі приходять на розбори, неохоче відповідають на ваші запитання. Да і запитання самі задати теж потрібно вміти. Тому що, ну, людина скаже, от нутриціолог, наприклад, да? Ну, нутриціолог розуміє, що всі її клієнти, хто до неї приходить, вони хочуть бути здоровими.
Але здорові жінки, вони, знаєте, сегментуються на різні такі категорії. На які? Тобто одна хоче стати схуднути, щоб бути красивою і вийти удачно заміж. Інша хоче схуднути, тому що у неї вже настільки такий діагноз, що вона вже дуже хвора, і якщо вона не буде худнути, вона просто помре. І це вже інша категорія. І з тим сегментом вашої аудиторії потрібно говорити її словами. І ваші пости, і ваші заголовки, вони будуть вже відображати її зацікавленість. А з цією категорією людей ми будемо говорити іншою мовою. І наші заголовки будуть зовсім інші, щоб ця категорія змогла відгукнутися саме на ці заголовки. Тому ви, я думаю, зрозуміли, що коли нам просто говорять, що потрібно проявлятися, але ми з вами вже почули, що є нюанси. Є нюанси, які потрібно нам знати для того, щоб ми могли побудувати свій контент правильно і не витрачати час. Я завжди за те, що у нас не так багато часу, щоб його витрачати. Мені, наприклад, уже давно не 40 років і вже набагато більше, і я розумію, що мені вже, немає куди витрачати просто так час. Тому я дуже багато навчаюся, тому я дуже багато практикую на своєму блозі, своїми продуктами. І я йду і знову ж таки беру інші навчання. Для чого? Для того, що завжди, коли ти навчаєшся у людини, яка вже пройшла цей шлях, ти не витрачаєш час, а ти береш і створюєш уже крок за кроком потрібні тобі всі пазлики своєї системи продаючого блогу. Тому давайте зараз підсумуємо. Перше, це ми з вами повинні зрозуміти, що ваш аккаунт – це бізнес. І всі елементи, як сторіс, там, пости каруселі, рілси, прямі ефіри – це наші основні інструменти бізнес-процесу, який ми створюємо в нашому блозі. І кожен цей інструмент не робиться просто так, хаотично, із голови, він веде в результаті до прогріву вашого продукту. Тому далі і ми повертаємось до того, друге, що це продукт. Наш продукт – дуже важливий елемент нашої системи, і він створюється, знову ж таки, не із голови, а він створюється через аналіз вашої цільової аудиторії, яку, коли ви поспілкуєтесь, знову ж таки, да, і ви побачите вашу цільову аудиторію, що вона хоче і яку потребу ви можете у неї закрити. І з цього вже будувати ваш контент.
І саме такий контент буде залітати, не те, що залітати, знаєте, тобто буває так, що от ми часто гонимось за тим, що от мій рілс залетів, а мій рілс не залетів. І ти коли дивишся там, о, хтось виставляє там, що в нього рілс залетів там на 3 мільйони. А якщо ти потім дивишся і розбираєшся, і потім самі ці ж експерти розбираються ситуацію, вони розповідають, що з цих 3 мільйонів до мене підписалось 30 людей. І з цих 30 людей ніхто не купив. Тобто, розумієте, а нам, хіба нам головніше, щоб до нас, ну, у нас рілс залетів на 3 мільйони? Ні, нам головне, щоб до нас підписалося 300 людей, хоча б в місяць, да? І з цих 300, щоб 150 у тебе купили. Тобто нам потрібен цільовий клієнт, а не просто людина, яка зальотна, прийшла до нас в блог і в результаті просто потім відписалась. Таким чином, ми з вами, а що це дає, оці підписки саме цільових клієнтів? Це ваш контент, який складається з отого аналізу цільової аудиторії, і саме ці люди з ринку до вас приходять, бачачи ваші заголовки, ваші заклики до дії, які потрапляють їм в самісіньке серце. Тому це ми з вами вже з'ясували. І далі хочу вам сказати, що також, що ще сьогодні, повторюю, що у нас тема з вами, а що саме працює сьогодні в Інстаграм, як саме продавати, яка кількість контенту нам потрібна. І я вам хочу сказати, у нас вже є декілька пунктів, так? І я вам хочу сказати, що наступне, на що потрібно звернути увагу, це однозначно, коли у вас побудована система продажу через ваш контент, воронки, через систему воронок продавати безпосередньо ваші продукти. І знаєте, от якщо раніше працювала така схема, що ми постійно, да, от ви, ну, мабуть, чули, да, оця система запуску, система запуску. Що таке система запуску? Це коли ви довго-довго прогріваєте людей в сторіс на свій продукт, потім ви виходите з продажем, тобто, коли цей прогрів триває, якщо це, наприклад, продукти не високочекові, це може бути там 3-4 дні, якщо це високочекові продукти, це місяць-півтора у вас тривають прогріви. І ви виснажуєтесь уже, да, ваша аудиторія виснажується.
Потім ви виходите, продаєте, якась частина людей купує, ви виконуєте зобов'язання по своїм уже, да, тобто те, що купили, ви вже навчаєте цих людей, тобто у вас місяць-два триває навчання, ви десь можете випадати з блогу, як то кажуть, да? І потім, коли ми вже гроші витратили, нам треба йти на наступний круг. Ми знову йдемо в прогріви, нам треба знову набирати групи, нам знову треба навчати, і потім прогрівати, продавати, навчати. І потім у нас і оце коло йде постійно. І тут експерти часто вигорають, вигорають аудиторія. Знову ж таки, в перший раз, перший, другий раз це купили всі лояльні ваші клієнти, підписники. А далі, якщо у вас немає, наприклад, трафіку, якщо у вас немає там реклами, ви не закупаєте її у блогерів, ви не закупаєте її, таргет не робите, да, то у вас немає нових підписників. Ви там, наприклад, органічно не навчилися просуватися там через рілси, і у вас немає нової аудиторії, і ніхто не купує. І от коли у нас ніхто не купує, це теж так, такі приходить, знаєте, відчай такі, що а де ж мені брати клієнтів? І тут оце наша система запусків. І я хочу сказати, що зараз уже на зміну їй є друга система. Це система продаючого контенту через воронки. І я вам хочу сказати, це не просто кодове слово, де через чат-бот вам в подарунок дають чек-лист, який ви ніколи не відкриєте. Тому що сьогодні уже теж, аудиторія настільки вже наситилась оціми безкоштовними чек-листами, гайдами, і не завжди вона на це реагує. І тут теж потрібно правильно подавати свій контент. Але що тут основне? І в чому дійсно велика от сила воронок також, це коли людина всередині вороночки, вона уже прогрівається до тебе як до експерта. Вона уже спробувала безкоштовний якийсь відеоурок, вона подивилась вас на Ютубі, вона прочитала вашу статтю, наприклад, вона прослухала підкаст в Телеграмі на якусь важливу тему, яка важлива вашій цільовій аудиторії. Вона уже до вас прогрілась як до експерта. І ви, виходить, да, уже опускаєте оцю ситуацію місяць прогріву в сторіс, да, як то кажуть, тому що кожна воронка, у вас може бути їх і дві, і три, Потрапляють туди люди, і вони <clears throat> кожного разу з вами вже мають оцю взаємодію. Причому не безпосередньо з вами, а з тим, що ви вже записали, ви підготували свої тріпвайри, ви підготували оці там подкасти, аудіоподкасти, да? І вже людина з вами провзаємодіяла, у неї вже було одне касання, друге касання до вас, третє касання. І вона вже хоче купити у вас ваш великочековий продукт, і ви ще навіть продажів не робили. І таким чином, це, бачите, шлях, коли ви даєте можливість людині уже закрити якісь потреби свої, да? І уже з вами поспівпрацювати, як то кажуть, навіть на безкоштовних продуктах. І уже далі взаємодіяти з нею на продуктах високочекових. Це дає можливість вам трішечки звільнитися, це дає можливість, знову ж таки, холодним підписникам, які приходять з рілсів, з постів карусели, уже побачити вашу експертність, зрозуміти, що ви за людина, що ви за експерт, і наскільки ви допоможете їхній ситуації, да, з якою вони прийшли. І таким чином, бачите, тут йде уже такий процес, де ви навіть не задіяні, тому що ви вже одного разу записали відео, урок, да? Ви одного разу записали подкаст, і це і є ті продукти уже в вашій вороночці, де з вами люди конектяться. Да? А ви в цей, і це уже от і є ця система, уже працює на вас і півроку, і рік. А так, коли у нас немає такої системи, що ми робимо? Ми йдемо і постійно прогріваємо, ми виходимо в ефіри, ми виходимо в сторіс, докануємо нашу аудиторію, яка вже купила і вже їй цей продукт не цікавий. І отут можуть бути і відписки вже, і або потрібно створювати безкінечно нові продукти, щоб для цих людей були нові продукти, тому що старі люди залишились, вони купили, а нові не приходять. Тому треба якби все время, ну, кожен час цим людям давати щось новеньке, щоб вони теж від вас не відвалились. І оце така кабала, розумієте? І якщо у нас є система в блозі, то тоді вирішується оця така проблема. Нові люди приходять, прогріваються, а у вас вже є вільний час. Навіть коли ви відпочиваєте, хтось дивиться ваш подкаст і вже прогрівається до вас як до експерта. Тому, бачите, в блозі не все так просто, але я не хочу вас налякати, тому що дійсно, коли ти розумієш, що Є той, хто тебе проведе, є людина, в якої можна навчитися, або навіть от і цей, да, оце відео, я думаю, воно вам дуже допоможе, що ви вже будете знати, а як же побудувати, яка є послідовність, як мені почати проявлятися. Тому що я вам хочу сказати, що от приходять експерти, які, наприклад, от вони там продають, ну, хочуть продавати якусь послугу, ну, типу там от навіть такі, в основному це такі м'які ніші, там трансформаційний коуч для жінок, допомагаю там вийти зі стресу, туди, ну, такі от, да, потрібні дуже моменти, ну, професії, знову ж таки, але людина, знову ж таки, не розуміє, який в неї основний продукт, а що саме вона хоче. І не можна так сказати, що я трансформую все. Тобто є сегмент, які прийшли люди в долгах, є ті, які прийшли після розлучення жінки, є ті, які, наприклад, довго не можуть знайти свою половинку. І для кожного з них потрібен свій продукт. І не можна трансформувати прям все. Потрібен свій продукт. І коли от холодна людина, вона бачить це в вашому аккаунті, вона іде і бере це. І їй легше зрозуміти, що ви закриєте цю її потребу. А якщо вона ще потрапить на ваш якийсь міні-продукт, безкоштовний, чи він буде коштувати там невеличку суму, то тут вона вже попробує, спробує вас. Тому я от кажу, що ну, завжди у нас повинен бути не один продукт. Теж, знову ж таки, це вже буде четвертий пункт наш, да, продуктова лінійка. Коли у вас є високочековий продукт, коли у вас є такий, знаєте, міні-продукт, в якому людина вас спробує, і ви закриєте там якусь її потребу, і цей продукт уже буде прогрівати на оцей високочековий продукт. Коли є якийсь лід-магніт, а я вам хочу сказати, що весь ваш блог, він і повинен стати лід-магнітом. То от весь ваш блог, ваш контент, де людина, вона заходить з рілса, та, холодна, і вона просто провалюється, тому що у вас вона, ну, якби, вона побачила, що тут потреба моя закриється, що ви той експерт, який розбирається. І їй хочеться і зайти в highlights, тому що там є відповідь на її питання, і одне з питань, зайти до вас на YouTube, зайти до вас в Telegram, тому що кругом ви поставили ну, продукти, да, які відповідають її потреби. Але коли людина все складе в кучу, не кожен може скласти все, да?
І прям прийти до фінального вирішення. Тому тут потрібна взаємодія безпосередньо з вами. І це ваш якраз високочековий продукт, або ваше наставництво, або там фокус-група, або курс великий, да, де дійсно вже по пазлікам все людина для себе збере. І наостанок хочу сказати, що все, що б ми не робили, ми робимо для людей, але ми використовуємо отакі, знаєте, бізнес-інструменти, тому що повинна бути правильна взаємодія. Якщо ми віддаємо, то ми повинні також отримувати. І знову ж таки, для цього потрібно знати деякі основи побудови стратегії блогу, побудови продуктової лінійки, як скласти вартість ваших послуг. Тому дуже є такі, знаєте, ну, важливі питання, які потрібно от для себе вирішити на самому початку, для того, щоб не витрачати час, не вигорати в блозі, не вести кожен раз контент, не видумувати з голови, висмоктувати з пальця ці теми. Потрібно один, ну, знаєте, от я б даже сказала, от я по собі знаю, що не буде один раз десь ти прийшов і навчився. Є, ти зрозумів структуру і вибудував стратегію. Далі ти вже десь хочеш трішечки інше підправити, да? Це там, наприклад, своє монтування, монтаж рілсів, свої там, наприклад, шрифти, оформлення. Тобто це вже така інша історія, і вона теж важлива, тому що всі наші клієнти, які приходять, це і візуали, і аудіали, і кінестетики, і кожному хочеться, знаєте, побачити в вашому блозі своє, і він реагує психологічно на свої тригери. Тому ми теж повинні ці тригери мати у себе у вигляді красивої картинки іноді, да, тобто красивого кадру. Я не кажу, що на це прям треба робити якийсь упор, бо дуже багато експертів, вони, я хочу проявлятися, я піду вчитися монтувати рілси. А який смисл йти монтувати рілси, якщо ти не знаєш навіть тему свого блогу, ти не знаєш свого продукту, в тебе немає стратегії. Ну, прийшла в тебе холодна людина на цей рілс, красивий, змонтований. Але вона подивилася, що у вашому блозі нічого не зрозуміло. І вона просто навіть не підписалась. Тобто і смисл було робити цей рілс. Ніякого смисла, ви тільки витратили час. Тому я за те, щоб ми створили спочатку систему, стратегію розвитку свого блогу, свій продукт побудували, да? А потім уже починали уже впадати от в такі крайнощі, типу, що я хочу прям там круто монтувати свої рілси, я хочу там круто, я не знаю, фотографувати.
Це вже інструменти, які йдуть додаткові, а головне – це ваша стратегія розвитку і продажів в блозі. Я запрошую вас на свою фокус-групу, яка саме всього 5 людей я візьму для роботи в вересні, де ми 6 тижнів будемо працювати з вашими блогами, створювати оцю стратегію, створювати вашу лінійку продуктів і систему продажів в вашому аккаунті. Тому, якщо ви хочете, долучайтесь, пишіть мені, підписуйтесь на мій інстаграм, посилання є на моєму YouTube-каналі, і пишіть, в шапці профілю також є посилання на анкету предзапису на фокус-групу. Я буду всіх вас чекати. І з багатьма з вас ми також підемо і будемо створювати просто наші блоги, які будуть продавати наші продукти. Всім бажаю гарного дня і до наступних зустрічей!